Ось так. От у мене там трошки біліша така, бачите? А це от така от. Я її, напевно, відпущу.
Let's go, baby!
Так, другий кохо на сьогодні. Давай, давай, давай. Ось така ось рибюха. Маленький, райдужний. Хай живе. О! Ось такий ось, друзі. Не знаю, бачите ви чи ні. Ось такий ось красунчик. Самець. Кохо салмон. Кіжич. Треба його трохи розворушити. Так. Поплив. Ось така ось самочка.
Eating that hoi fish.
Так, друзі, всім привіт. Приїхав я сьогодні на Maitland River, 8 година ранку. В планах в мене закритий сезон. Зараз 28 грудня, тут сезон до 31-го. Подивимось, яка вода. Надіюсь, буде багато риби. Всім лайки, підписка. Дякую за перегляд. Так, друзі, починаємо риболовлю. Закриваємо сезон. Через декілька днів на цій річці закривається сезон. На жаль, лише другий раз я тут, тому що було дуже низький рівень води, потім багато льоду. Не вдалося нам порибалити. Але сьогодні у нас 28 грудня. Сезон тут відкритий до 31 січня. Вибачаюсь за звук.
Бля. Вибачаю за звук, тому що тут дуже гарне тут місце. Можете дивитися. Водичка трохи шумить. Надіємося гарно закрити сезон сьогодні. Yeah. Do you have net, guys, or no? Do you have net? Net! Є, друзі, рибка. Є, друзі, рибка. Але я не взяв. Але я не взяв підсаку. На жаль. Не бачу, що це. О, це райдужна форель була. Так. Треба і трошечки попучити, тому що хороший size. Так, дивіться, друзі, на що клюнуло. Клюнуло саме на рожеву. I don't know. Що тут? Треба, друзі, не забувати сачки брати з собою, тому що ось так ось. Гарна рибка. Невеличка така.
Друзі, дивіться, яка красуня. Яка красуня. Просто клас. Але не взяв я сачок. Опс. Є. Є. Є, друзі. Ось така ось самочка. Ось така ось самочка. Саме на рожевий біц клюнула. Так, заберу її з собою до Опс, опс, опс. До новорічного столу. Опс, опс. Друзі, подивіться, що цікаво. Ось така ось форель. Ось така ось форель. Але цікаво не те, цікаво, що ось в мене ікра стояла. І вона на ікру не клюнула, а клюнула саме на рожеву буску. Такий у мене такий ось шнурочок. Я її зараз прив'яжу. Для чого я в'яжу рибу так, я вам скажу. Для того, щоб... Це дуже просто. Для того, щоб риба... Тому що я планую ще рибалити трохи. І для того, щоб риба була свіжа, я в'яжу її ось так. Ось так вона у мене тут буде прив'язана. Ще раз покажу. Ось така ось форель. Просто за жабри.
Продовжуємо рибалку. Так, друзі, було у мене клювання. Обірвало мені гачок. На жаль, не встиг я зняти його. Але зараз треба йти перев'язувати, тому що ловлю на одну бусинку. Так, друзі, вирішив змінити я приманку. Ось такий у мене був рожевий мішечок. Зараз поставлю я шартрез. Але клювання було саме ось на цю. Оп. Так ось мішечки одягаються. Зараз зробив я два різні кольори. Бачите, був вихід риби буквально, я не знаю, ну, хвилин 20 ми три рибалки зловили три риби. І поки що все. Зараз ще трошки покидаю я на шартрез. Якщо не спрацює, то буду трошки міняти. Завжди, друзі, експериментуйте, тому що різна риба по-різному клює.
Можете бачити. Ось ще один хлопець. Також виважує, я не встигаю. Я не встигаю знімати, хлопці. Ось там один, ось тут другий, бачите? Ось хлопці виважують. О, є клювання. В прямому ефірі було клювання у мене, але не виважив я рибу. На жаль. О, є! А! Друзі, бачили ви. Бачили ви, і що сталося? Так, друзі. Так, друзі, прив'язався. Ось такий бід я поставив. Тому що в мене вже два сходи. Таке закриття сезону обіцяє бути класно. Pardon?
Опа. Друзі, я просто чемпіон сьогодні. Я сьогодні чемпіон по зливанню риб. Напевно, риб 10 у мене злилось. І засікаю, вроді все добре. Не знаю. Але сезон веселий. Сезон ми закриваємо набагато краще, ніж відкривали. Тому ось так, ось дивіться, хлопця покльовка. Дивіться, як гарно. Ще одне таке правило є не писане, що просто от коли ви рибачите, якогось клювання, то щоб людина не злила рибу. Старайтеся в той момент. Це Rainbow. Також хлопці без підсаки, як і я. Круто ми закриваємо сезон, я вам скажу. Просто неймовірно. Клювання всіх риба. Клас.
Хлопці, клювання. Що це? Лосось. Це, як не дивно, лосось. Не знаю чому, але чомусь затримався лосось тут. Вже його не мало тут бути, але він є. Друзі, знову обрив. І вирішив я змінити флюр, тому що дуже багато обривів. Так, але гарно працює колір, тому рожевий колір я вирішив залишити. Перев'язався я не знаю в який раз. Заробив клювання, але щось дуже велике, потужне. Я навіть не зміг підняти з дна. І втратив рибу з гачком, флюрокарбоном і всім. Але маємо, що маємо. Я думаю, що це був лосось. Тому що щось було дуже таке непідйомне. Навіть з дна я не зміг його виважити. Опа! Є, друзі. Надіюсь, на цей раз. Probably, yeah, I have worry. Come here, baby. Yeah, probably salmon, yeah. Fuck. Oh, probably I have to change my fluorocarbon. Yeah.
Хлопці і дівчата, запутаюся вже в клюваннях. Іду я поставлю камеру на зарядку, тому що знову клювання я заробив, але рибку не засік. А камера розряджується, тому треба мені поставити павербанк для того, щоб ви мене добре бачили. Так, друзі, отримаю я покльовочку, щось невеличке, я думаю. Але приємно. Зараз мені хлопці допоможуть. Ти salmon? Salmon? Знову лосось. The salmon, right?
No, trout.
Trout? Rainbow? Oops, oops. Oh, this old one, right? Oh, I was... Oh, man. Oh, oh, oh. Thank you, sir. Up, up, up. Wait, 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 wait a minute.
I'll just leave it here.
Yeah.
Okay?
Yeah. Thanks.
Cool.
Так. Ось така, друзі, рибаня. Така ось, друзі. Такий ось, друзі, лосось. Ми його відпустимо. Так. Так, не дуже мені. Це Rainbow Trout. Дуже класний колір. Але мені не дуже подобається колір. От у мене там трошки біліша, така, бачите? А це отака одна. Я її, напевно, відпущу.
Тому що дуже зелена вона була. Так, друзі, багато рибки ми втратили сьогодні. Але зараз змогли ми взяти. Відпустив я її, тому що колір мені не подобався. Надіюсь взяти щось таке світліше. Побачимо. Правильно я зробив чи ні.